Львів – студентська столиця України. Молоді люди можуть здобути тут сотні професій. І серед них дуже цікаву та перспективну професію фармацевта.
Враховуючи потребу у фармацевтичних кадрах в Україні та у світі, ми вас запрошуємо до навчання у Львівській медичній академії імені Андрея Крупинського.
Вам необхідно мати бажання вчитися, бути комунікабельним, активним у студентському житті.
Ми, в свою чергу, допоможемо вам у премудростях фармакології, фармацевтичної хімії, фармакогнозії, технології ліків, організації економіки фармації та багатьох інших предметів.
Для закріплення теоретичних знань у навчальному плані передбачено виробничі практики, які проводяться на базі партнерів академії, провідних фармацевтичних фірмах. Для поглиблення вашої фаховості у кожному семестрі пропонуються десятки різних дисциплін за вибором студента.
Практично орієнтоване навчання здобувачів освіти є запорукою підготовки кваліфікованих спеціалістів. Завдяки співпраці Львівської медичної академії з мережею аптек «Дасігна» вдалося створити навчальне робоче місце фармацевта «Ремедіум» в аудиторії кафедри фармації. Викладач разом із здобувачами освіти відпрацьовує різні реальні ситуації із обслуговування відвідувачів аптеки. Студенти опановують комп'ютерну програму, симулюючи ситуації із рецептурного та безрецептурного відпуску лікарських засобів та вчаться надавати належну фармацевтичну опіку. Здобувачі освіти із задоволенням працюють у навчальному центрі «Ремедіум», бо впевнені, що такі заняття є запорукою їх успішної фармацевтичної діяльності.
Запрошуємо вас здобути освітній ступінь магістра фармації. Чекаємо на вас у стінах Львівської медичної академії імені Андрея Крупинського.